All that I want is more than you can give me.
<clears throat> Доброго дня, вечора або ранку людям з чотири D також привіт. Я Юл, я щось типу художник. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, чому змальовувати у нас виходить краще, аніж малювати щось із власної голови. Для початку давайте уявимо собі, що ви мільярдер, філантроп, плейбой, і ви придбали собі абсолютно пусту ділянку, де має стояти ваш будинок мрії. Ви можете побудувати його абсолютно будь-яким. Всі стіни, сходи, вікна і меблі – це все повністю у руках вашої фантазії. Уявили, да? Грубо кажучи, це мозок художника-початківця. В нього є лише якісь розмиті уявлення про те, як мають виглядати його малюнки. Проте в нього немає жодних креслень щодо цього будинку, він не має ніякого поняття про те, як побудувати свою мачо-кайфохату так, щоб стеля на голову не впала. Добре, а тепер давайте уявимо мозок художника, який вже пішов тернистим шляхом болю, тобто теорії і практики, і, вивчаючи ту саму художню теорію, він вже заніс в бібліотеку своїх знань деяку візуальну інформацію, адже, споглядаючи приклади, він переносив їх безпосередньо на свої роботи тією самою практикою, тобто змальовував. Це вже художник, в якого є побудований дім. Проте, купивши в Ікеї неймовірно гарну шафу, він має лише купку деталей і, слава Богу, інструкцію. Тобто, змальовуючи якісь речі або навіть якісь роботи цілком, ми слідуємо інструкції до шафи з Ікеї. Тому все йде набагато краще, ніж якби ми лише за власними уявленнями намагалися її скрутити до однієї купи. Адже ми збираємо шафу вперше. Ми знаємо, як вона має виглядати в висновку, проте ще не розуміємо її конструкції. Малюючи, наприклад, людей, я буду здебільшого говорити про людей, бо я малюю зазвичай персонажів чи щось в цьому роді. Тож, малюючи людей, в цілому ми знаємо, як вони виглядають ззовні, як вони виглядають в спрощеному варіанті, проте іще не знаємо, як конкретно вони функціонують, як працюють кістки, як працюють м'язи, тому при побудові людської фігури із голови у нас виникають конкретні проблеми. Це через прогалини в розумінні людської анатомії. Знаєте, я зараз видам вам базу з бази, але справді, вся проблема в відсутності референсів і прогалинах в знаннях людської анатомії.
Добре, добре. Тим не менш, тим не менш. Зібравши одну шафу за інструкцією, чи зможемо ми потім, без інструкції, зібрати іще одну таку саму шафу? От тут важко сказати, адже не всі за першим разом запам'ятовують дорогу до того самого магазину, де продають дешевшу гречку, розумієте? Комусь потрібно буде скласти цю шафу вдруге, втретє, аби запам'ятати, як вона сконструйована, і скласти без інструкції. Комусь може знадобитися більше разів, а хтось справді після першого такий великий інтернет-герой одразу всі шафи світу складе. Добре, вже за четвертим чи п'ятим разом, можливо, якісь моменти складання стануть автоматизованими. Тобто ми навіть не будемо їх усвідомлювати, просто наші руки пам'ятатимуть, що робити, і робитимуть це. Добре, тоді, перемалювавши з одного референсу людину якусь енну кількість разів, ми навчимося малювати людей з голови? Не зовсім. Ми навчимося малювати людину з якогось конкретного ракурсу і в якійсь конкретній позі. Ну і, скоріше всього, якоїсь конкретної статі, комплектації і віку. Адже і збирати ми вміємо лише одну конкретну шафу. Маємо лише, знову-таки, деякі уявлення про те, як була б сконструйована, наприклад, шафа з дверцятами чи з більшою кількістю полиць, а як зібрати тумбочку чи комод, чи диван, ми взагалі не знаємо, бо ми не мали з цим досвіду. Тобто нам потрібно збирати купу різних меблів за інструкцією, аби десь колись там таки почати конструювати і збирати самотужки власні меблі. Це теж, проте питання у тому, як ви зможете вигадати і відобразити власну шафу, якщо не знаєте, як працюють вже існуючі меблі. Художникам важливо, перш за все, звертатися до конструкцій того, як працює людське тіло, якщо ми малюємо людей, знову таки. Де як згинаються суглоби, як вони виглядають, в які прості форми ми можемо їх заключити, як нам простіше всього запам'ятати це все. Референси можуть і повинні нам допомагати у цьому, коли ми все ще збираємо шафу і все ще підглядаємо в інструкцію. Референси часто все ще наша інструкція, це наш допоміжний інструмент в тому, аби лікті не було три, їх два. Виходить, що зібравши десяток різних шаф, комодів, диванів, тумбочок, ми нарешті розуміємо їх конструкції і можемо поєднати їх між собою, перетворивши цю кашу в мега-шафо-дивано-комодостіл. Ну або навпаки, тут вже як ваша фантазія вам каже, як хочете, так гуляйте. Тобто, якщо ми хочемо із голови намалювати щось своє, із власної візуальної бібліотеки, із Пінтересту, Гуглу і неймовірної, прекрасної фантазії, нам потрібно дістати всі деталі, І, слідуючи референсам, зібрати їх в той образ, що ми собі уявили. Змальовувати нам легше, бо ми вже бачимо готову шафу, а з голови ми навіть приблизних масштабів спочатку уявити собі не можемо. Ми не можемо намалювати своєму персонажу шкіряні черевики, якщо ми ніколи в житті не малювали шкіряні черевики. Тому ми беремо референс, а краще багато референсів шкіряних черевиків або чоловіків, це вже, типу, ладно. І повторюємо те, що бачимо на ногах у персонажа. Переносимо з референса на персонажа. Можливо, разів п'ять, можливо, разів десять. Не варто очікувати від себе, що якщо ви вперше в житті малюєте шкіряні черевики, то одразу вийде муа, беліссімо, пепероні, кукурудза, саламі, розумієте? Ох, вибачте, похизувалася знаннями італійської, ну, не, не стрималась, не стрималась. Добре, тобто своєму персонажу на голові ми, наприклад, не повторимо ті самі конкретні шикарні кучері, якщо ми завжди малювали скінхедів. Вони ж лисі, альо. Тому ми беремо референси, дуже багато референсів, і змальовуємо кучері, а паралельно з цим ми поповнюємо свою візуальну бібліотеку, а також розбираємося конкретно з тим, як волосся звивається в локон, що таке лінія росту волосся, що від неї залежить, як світло на волосся падає, як воно на нього не падає, бажано теж. Наша уява дуже часто малює нам речі два дешно. Проте, навіть аби намалювати щось в два де, в нашій голові це повинно бути в три де. Ми маємо вміти покрутити в різні боки потрібну нам деталь, аби зрозуміти, чому конкретно з цього ракурсу вона виглядає конкретно так, що за чим зникає і чому. Тож, аби навчитися малювати із голови, перш за все, ми повинні розуміти конструкцію того, що ми хочемо намалювати. Аби намалювати із голови добре, ми повинні чітко уявляти всі деталі нашого малюнку, та аби чітко їх відтворити, ми маємо послуговуватися референсами. І чим більше уточнюючих референсів ви візьмете, тим простіше вам буде побудувати малюнок і його завершити. Тому що у всіх нас є грандіозна ідея, яку ми можемо описати в трьох словах. Але як тільки дойде до реалізації, ви наче розумієте, що конкретні деталі, вони як сліпі плями, вони розмиті, нечіткі, ви не уявляєте, як має зігнутися конкретно цей палець. Але аби ваша робота вийшла добре, ви маєте знати, який палець і куди згинається, яка волосинка куди звивається. Тільки тоді ви зможете зібрати повноцінну картину.
А людям так важко. Для цього нам потрібні референси. В них немає нічого поганого. Вони допомагають вам ваші ж деталі тримати не просто в голові, а на виду, прямо перед вашими очима, що набагато спрощує вам процес створення того, що у вас в голові. Це не змальовування, це те, що було у вас в голові, колись десь зроблено кимось іншим, що ви деталями докидуєте до власної роботи. І тут, якщо що, не йдеться про те, що ви під копірку арт перемалювали і кольори поміняли. Це взагалі не те саме. Окей, окей, окей. Ви ж, напевно, знаєте, що таке ефект Мандели. Це коли люди якось плюс-мінус колективно не пам'ятають якихось деталей чогось, або пам'ятають їх неправильно, некоректно. Так ось, подібна штука з художниками часто грає дуже погану роль. Того, що ми не здатні, особливо на початку нашого творчого шляху, кожен м'яз в тілі людини запам'ятати, розумієте? І у висновку у нас виходить, що на руці не вистачає трицепсу домальованого, а там не вистачає того, а там то не так намальовано, бо ми не здатні так швидко запам'ятати конкретні м'язи, тим паче всі, тим паче в різних положеннях, тим паче в різній напрузі, в різній формі. Це неможливо. Наш мозок, він просто людський, ми не штучний інтелект. Можливо, на жаль, можливо, на щастя, я не знаю. Але референси нам потрібні саме для того, аби ми собі нагадували, що там м'яз виглядає конкретно так, а не так, як ми собі пам'ятаємо. Бо то, як ми пам'ятаємо, може бути дуже хибно. Великий відсоток роботи художника полягає саме на тому, що ми збираємо інформацію, здебільшого візуальну, і вчимося вміло її комбінувати між собою. Тобто ми так можемо вигадати фуря. Добре, давайте забудемо про фуря і серйозно. Е, найкращою практикою для художника являється саме той момент, коли ми беремо якісь дві абсолютно протилежні одне одному речі, вивчаємо їх конструкції і між собою поєднуємо. Так ми розвиваємо нашу фантазію, так ми вчимося мислити менш ординарно. І таким чином ми можемо генерувати абсолютно різні ідеї і приходити до абсолютно різних результатів. Колись кращих, колись гірших, але ну, такий шлях художника, я вже сказала, це шлях терний і болю. Але в якийсь момент ви цим болем почнете насолоджуватися і стане вайб. Вас запруть в психушці, де ви будете битися головою в м'які білі стіни.
Добре, я хочу вірити, що це відео було для когось цікаве, для когось корисне, а хтось, можливо, вайбово помалював під мій бубньож. Яким би варіантом ви не були, я просто хочу вірити, що вам було класно зі мною ці дванадцять хвилин. Рада повертатися на YouTube, хоч і потрохи, хоч і з великими переривами, але я за вами справді інколи дуже сумую. Десь в переривах між тим, як я їбашу на роботі. Добре? Я нагадую, що всі ваші питання, якісь ідеї для відео, теми ви можете лишати, все що завгодно можете лишати в коментах, окей? Можете мені розказати, як пройшов ваш день, можете розказати, хто вас образив, я його найду. Я, я все бачу, я все читаю. Великий брат слідкує завжди. Ви думали, я не випускаю відео, але нічого не бачу? Я бачу все. І що? Став лайк, пиши комент, підпишись на мене, я ніби не крінж, а якщо і крінж, то крінжуй зі мною. Ну, іншого варіанту в тебе немає. І bye-bye!